Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам декілька цікавих фактів про майбутню настільну рольову гру Warhammer The Old World. Warhammer – це не просто всесвіт з мечами, щурами і богами хаосу. Це місце, де навіть найзвичайніша людина може стати героєм або загинути у канавах Альтдорфа заради чийогось темного ритуалу. Протягом десятиліть цей світ оживав не лише на столах варгеймерів, але й у настільних рольових іграх. Найвідоміша з них – Warhammer Fantasy Roleplay. Її події відбуваються в пізній епосі Імперії, де світ уже стоїть на порозі катастрофи. Могутні політики ведуть закулісну боротьбу, темрява насувається на півночі, а в містах процвітає спаплюження та єресь. Але Cubicle 7 готує нову гру Warhammer The Old World Roleplaying Game. І цього разу ми переносимось назад у часі, до золотої доби Імперії, коли Карл Франц ще не народився, а землі вампірів, бретонців та дворфів у розквіті своєї сили. Це період великих війн, героїчних постатей і становлення націй. Нова рольова гра базується на світі з варгейму Warhammer The Old World, але пропонує власну механіку та підхід до пригод. Щоб дізнатися більше, я поставив 10 запитань авторам гри і сьогодні поділюся з вами їхніми відповідями. Що надихнуло вас на рішення розробити рольову гру, дії якої відбуваються саме в старому світі? У той момент, коли Games Workshop анонсували Warhammer The Old World, ми зрозуміли, що хочемо створити гру, дії якої відбуваються саме там. У певному сенсі ми ніколи не покидали старий світ, але тим не менше було захопливо повернутися до нього з новою силою. Ми розглядали, можливо, просто створення доповнень до Warhammer Fantasy Roleplay четвертого видання, але, дізнавшись більше про масштаби нової ери, ми зрозуміли, що вона заслуговує на власну рольову гру. Чим ця рольова гра відрізнятиметься від Warhammer Fantasy Roleplay, як за стилем, так і за механікою? Warhammer The Old World Roleplaying Game трохи доступніша, трохи легша для поглиблення, ніж WFRP. Вона зберігає характерну для старого світу суворість і шарм, але це епоха, коли все ще можна здійснювати героїчні вчинки. Це не зовсім золотий вік, імперія розділена, доля звичайних людей далека від ідеальної, але одного дня це буде сприйматися як старі добрі часи перед майбутньою війною проти хаосу. Чи буде гра більше зосереджена на похмурому виживанні, героїчних військових наративах чи на чомусь зовсім іншому? Світ легенд все ще залишається похмурим місцем для життя. У глибоких лісах є звіролюди, а мертві ворушаться в далекій Нехекхарі. Але в цю епоху є трохи більше надії. На жаль, це зробило деяких людей самовдоволеними, вони сприймають безпеку імперії як належне. Ваш персонаж – це той, хто не має такої розкоші, той, хто бачив, наскільки це може бути погано, і тепер повинен щось з цим робити. Тож можливість бути героєм трохи більше присутня в цю епоху, навіть якщо більшість людей можуть почати вас за це ненавидіти.
Ви прагнете до системи з легким чи суворими правилами і чому? Гра достатньо складна, щоб задовольнити тих, хто заглиблюється в неї, шукаючи цікаві таланти, але ми розробили її з акцентом на доступність та швидкість. Ви можете дуже легко ознайомитися з основною системою.
Яка частина майбутнього лору та хронології Варгейму буде інтегрована в рольовий сеттинг?
Настільки, наскільки це можливо. Ми з нетерпінням чекаємо на те, що відбувається з Фредаалом Ланцюготворцем у пустоші, і уважно стежимо за новими фракціями, щойно вони з'являться.
Яких персонажів гравці зможуть створювати? Чи повертаєте ви класичні кар'єри та архетипи?
Повний список з 30 кар'єр вже доступний, і ми повернули чимало класичних кар'єр. Неможливо грати в Warhammer, дія якої відбувається в старому світі, без ловця щурів. Але ми також додаємо кілька нових опцій. Наприклад, ви можете грати за лицаря-вигнанця одразу з моменту запуску кампанії, оскільки бретонці тепер є стартовим варіантом для походження вашого персонажа.
Як ви плануєте впоратися з магією, споганенням та хаосом, ключовими елементами сеттингу Warhammer, з точки зору ігрової механіки?
Працювати над магією було дуже цікаво. Це епоха до створення колегій магії, тому чарівники набагато більш розрізнені та ізольовані. Багато хто має різне уявлення про вітри магії і їхнє розуміння того, що таке хаос і як він працює, дуже слабке. Ви можете вивчити ширший спектр заклинань, ніж міг би людський чарівник кінця часів, і дикі та непередбачувані арканічні катастрофи все ще лякають. Однак це епоха експериментів з меншою кількістю формальних способів практикування магії, тому ви також можете імпровізувати заклинання та створювати абсолютно нові. Споганення присутнє, але трохи більш приховане, зрештою, хаос ледве зрозумілий. У посібнику майстра є шляхи споганення, якими можна йти, не до кінця розуміючи, куди вони приведуть вашого персонажа. Це частина природи хаосу, і ведучому гри надається інструменти та механіки, щоб спокушати вразливих персонажів пропозицією сили, але не дивно, що будь-які дари приходять лише за жахливу ціну.
Чи розроблена гра з урахуванням нових гравців, чи більше для ветеранів попередніх рольових ігор Warhammer?
Що ж, ми самі ветерани і починали з бажання створити гру, в яку нам було б приємно грати. Але ми пам'ятали про нових гравців протягом усього процесу розробки. Механіка доступна, і ми намагалися створити інструменти, наприклад, контакти, які залучають нових гравців до гри без необхідності спочатку читати 40 кроків знань.
Чи можемо ми очікувати повноцінні кампанії або модулі пригод на запуску ролівки, чи гра почнеться радше як набір інструментів у пісочниці?
Ви можете очікувати деякі пригоди у форматі PDF ближче до запуску, а книгу пригод невдовзі після цього. Ми також працюємо над кампанією, але це трохи пізніше.
Що, на вашу думку, відчують ведучі гри та гравці, коли вперше сядуть грати в цю гру?
Ха, яке чудове запитання. Я щиро сподіваюся, що вони з ентузіазмом зможуть дослідити один з найцікавіших світів у всій художній літературі і що їх не лякає жодна частина гри. Зовсім інша справа – лякатися жахливих ворогів, що вишикувалися проти них. Дякую усім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. А якщо вам сподобалось відео і ви хочете, щоб таких відео ставало ще більше, ви можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee або Монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Кожна підписка – це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитись наступному відео. Мирного вам неба!